Сьогодні, шановне товариство, ми з вами поговоримо про військово-технічну співпрацю ка ен де ер з країною-окупантом Російською Федерацією. Днями з'явилася інформація про те, що Північна Корея передала Росії кілька мільйонів боєприпасів для артилерії. Загалом до Російської Федерації відправили понад шість тисяч контейнерів зі снарядами. Про це заявив міністр оборони Південної Кореї Шин Вон Сік. Е, варто говорити про те, що за інформацією міністра оборони у шести тисячах семистах контейнерах, які Північна Корея відправила до Росії, можуть бути понад три мільйони сто п'ятдесят два міліметрових снарядів та п'ятсот тисяч сто двадцять два міліметрових снарядів. Міністр оборони додає, що це може бути суміш з двох видів снарядів, і можна сказати, що було відправлено не менше кілька, кількох мільйонів снарядів. За його словами, сотні північно-корейських заводів, де виробляють боєприпаси, працюють приблизно на тридцять відсотків від своєї потужності через брак сировини та електроенергії. Запам'ятаємо це. Але, як додає глава Міноборони, заводи, які виготовляють снаряди для Росії, працюють на повну потужність. Ну і тепер давайте аналізувати всі повідомлення е, українських і світових ЗМІ з посиланням на міністра оборони Південної Кореї. Е, я нагадаю, свого часу е, Сполучені Штати заявили про те, що американська сторона має інформацію, підтверджену супутниковими знімками, про те, що Північна Корея поставила в Росії більше тисячі контейнерів з боєприпасами. Це повідомлення датувалося двадцять першим грудня двадцять третього року. Тобто виникають перші питання. Якщо станом на грудень місяць рівень постачання артилерійських боєприпасів з ка ен де ер Російської Федерації складав лише тисячу контейнерів, то відповідно звідки у проможності корейської сторони ка ен де ер мовиться про е, постачання шести із шести тисяч семисот контейнерів. Це перше, про що варто говорити. Тобто, як на мою думку, можливості ка ен де ер е, трохи прибільшені. Але тепер давайте, власне, аналізувати ситуацію щодо можливості е, ве пе ка ка ен де ер в моменті постачання трьох мільйонів снарядів для потреб окупаційної армії Російської Федерації. Я нагадаю, свого часу країни Євросоюзу обіцяли українській стороні постачання одного мільйона артилерійських снарядів. По підсумках поставили трохи більше тридцяти відсотків. Тобто е, складається враження, що ве пе ка країн Європи настільки недолуго працюють, що не в змозі, власне, виконати свої обіцянки щодо постачання одного мільйона снарядів, і їх, відповідно, немає на складах. Натомість у комуністичної Кореї В П К настільки розвинуто, що, відповідно, має можливості відвантажувати російській стороні аж три мільйона снарядів. Причому я зауважу, найбільший виробник в Європі артилерійських снарядів, да не тільки в Європі, але й в світі, Рейнметал до останнього часу виробляв триста-чотириста тисяч артилерійських снарядів на рік. Лише в дві тисячі двадцять четвертому році Рейнметал заявив про амбітні плани щодо збільшення випуску артилерійських снарядів до вісімсот дев'ятисот тисяч за рахунок введення додаткових е, потужностей, а саме заводу в Іспанії. Знову виникає питання. Погодьтеся, Рейнметал, його можливості, вони все ж таки значно більші, ніж В П К Комуністичної Кореї. Причому, за даними, власне, міністра оборони Демократичної Кореї, можливості В П К комуністів це на тридцять відсотків від своєї потужності через брак сировини та електроенергії. Тоді звідки ж снаряди? А ще більше запитань виникає, товариство, коли ми дізнаємося можливості американської В П К. До останнього часу американське В П К випускало в місяць двадцять чотири тисячі артилерійських снарядів. Нескладна арифметика дозволяє зрозуміти, що за рік це приблизно до трьохсот тисяч снарядів, триста тисяч Сполучені Штати. І, відповідно, європейські виробники це станом на двадцять третій рік виробляли триста-чотириста. Ну, беремо навіть чотириста. Тобто сумарна кількість В П К Сполучених Штатів Європи сімсот тисяч. Натомість, на думку, власне, тих джерел, на які посилаються західні українські ЗМІ, В П К Комуністичної Кореї здатно виробляти аж три мільйони снарядів. Нонсенс? Напевно. І я зауважу, що тільки в двадцять четвертому році представники Білого дому, відповідно Пентагону, заявили про те, що Сполучені Штати в двадцять четвертому році е, наростять випуск артилерійських снарядів, збільшать їх кількість до шістдесяти-сімдесяти тисяч на місяць. Тобто вийдуть на цифру приблизно сімсот-вісімсот тисяч артилерійських снарядів на рік.
Вже запитання. Звідки ж тоді беруться ці цифри? Це перше питання щодо спроможності і здатності В П К К Н Д Р випуску артилерійських снарядів. Тепер аналізуємо інформацію, власне, міністра оборони е, е, разом далі. шість тисяч сімсот контейнерів, які Північна Корея відправила до Росії. Вони можуть е, вміщати три мільйони сто п'ятдесят міліметрових снарядів. Знов запитання, скажімо так, інформація більш ніж контроверсійна. Використовуються стандарти, стандартні контейнери, які здатні розмістити двісті сімдесят, відповідно, артилерійських снарядів. Контейнер. Це двадцятифутовий контейнер. двісті сімдесят ящиків, в кожному ящику по одному снаряду. Нескладна арифметика. Погодьтеся. А тепер давайте беремо в руки калькулятор і рахуємо разом. шість тисяч сімсот на двісті сімдесят, і ми отримаємо один мільйон вісімсот снарядів. Звідки бере представник Міністерства оборони, очільник Міністерства оборони, цифру три мільйони снарядів? Знов запитання досить контроверсійне, погодьтеся. Нас лякали, власне, повідомленнями ще в двадцять третьому році про те, що К Н Д Р поставила один, одну тисячу контейнерів для потреб Збройних сил Російської Федерації. Відповідно, там були ледь не один мільйон снарядів. Натомість, я ще раз підкреслюю, досить нескладна арифметика дозволяє говорити про те, що в двадцять третьому році в тих тисячах контейнерах, які були зафіксовані супутниковими снімками, було двісті сімдесят — триста тисяч артилерійських снарядів. А тепер основне. Добре, беремо за основу один і вісім мільйонів снарядів. До речі, український президент на своїй прес-конференції заявив про те, що українська сторона володіє інформацією щодо можливої передачі К Н Д Р артилерійських снарядів і, відповідно, реактивних снарядів для систем залпового вогню «Град» у кількості приблизно до півтора мільйона. Ну, якщо брати до уваги ці е, цифри, які ми озвучили, це приблизно така цифра і є.
Тепер з приводу півтора мільйонів. Це можуть бути артилерійські снаряди, ще, е, які були на складах довготривалого зберігання. Але тоді виникає питання щодо їх відповідних характеристик. Я нагадаю, товариство, є артилерійські снаряди трьох категорій. Перша категорія – це, відповідно, стовідсоткове влучення, і друга, третя категорія – це в залежності від термінів зберігання. Якщо, відповідно, йдеться про передачу подібної кількості снарядів, то мовиться, скоріше за все, про передачу снарядів другої, третьої категорії. А відповідно, там коефіцієнт використання це приблизно двадцять-двадцять п'ять відсотків йде, відповідно, ну, фактично брак. Тобто з півтора мільйона ми можемо говорити про те, що відкидати двадцять п'ять відсотків, відповідно, вже не на користь окупаційної армії. Але головне, самі представники окупаційної армії заявляють про те, що якість е, комуністичних снарядів, які постачають Корея, вона не відповідає потребам Збройних сил Російської Федерації. І причому наводиться низка факторів, які не задовільняють російську сторону, які свідчать про те, що передається відвертий металобрухт. Але менше з тим, навіть та наявність металобрухту у кількості півтора мільйона снарядів, якщо з них лише боєздатних там сімдесят відсотків, це все одно посилення вогневої міці Збройних сил Російської Федерації. Причому, товариство, я зауважу, що за повідомленнями російської сторони ці артилерійські снаряди йдуть не на склади довготривалого зберігання, а безпосередньо на передову, що знов-таки свідчить про зменшення кількості артилерійських снарядів на складах Російської Федерації і, відповідно, спроможності російського В П К щодо випуску цих снарядів. Я нагадаю, нас свого часу знов-таки лякали цифрами про те, що російська В П К здатна випускати до двох мільйонів снарядів. Мені не зрозуміло, хто взагалі для чого поширюються подібні тези, причому, якщо брати до уваги той факт, що спроможності російського В П К щодо випуску артилерійських снарядів ми розглядали в попередніх передачах. Хто не підписався на мій YouTube канал Код чотири п'ять нуль, робіть це негайно. Ви знайдете тут багато цікавої інформації. Але повертаючись до наших баранів, себто до артилерійських снарядів з К Н Д Р, ми разом з вами порахували, що кількість, яка називається з посиланням на представників Міністерства оборони вже Демократичної Кореї, а саме три мільйона снарядів, вони як мінімум завищені. Міністр оборони Південної Кореї, ми йому дякуємо за інформацію щодо злочинних намірів ка ен де ер в моменті підтримки російської окупаційної армії, але разом з тим залишаємо за собою право на тверезий аналіз будь-якої інформації, яка публікується в відкритих ЗМІ. Ще раз підкреслюю, шановне товариство, давайте аналізувати всю інформацію, в тому числі, яка йде з посиланнями на начебто перевірені джерела інформації. На сьогодні все. Тримаємо порох сухим, віримо Збройним силам України. Це буде Україна. Ми того варті.